Зараз християнство наповнене образами, гордістю, тим, чим і сатана. Він образився на Бога, він возгордився, то, чого немає в благодаті. У благодаті повинно бути страждання заради спасіння людей, жертвувати, а християни кажуть навпаки. Звинувачують директора, жену, чоловіка, дітей, пастора, всіх звинувачуй, гордись, ображайся. І це все благодать по сатані, чистий сатанізм. А істинна благодать Ісуса говорить: смиряйся, прощай, люби, жертвуй, страждай заради спасіння людей. Ми повинні бути прикладом. Ми повинні поступати по справедливості, по совісті, також бути єдинодушними, єдиномисленими з пастирями, з Божими людьми. Ми повинні помнити і не забувати, хто заплатив за наш.